Вітаю глядачів ОБОЗ. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні ми говоримо про шантаж з боку російського диктатора Владимира Путіна відносно ударів по Україні новими типами ракет. Мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Вітаю, пане Олександре.
Добрий день, дякую за запрошення.
Так, Україна минулого тижня пережила ракетний удар, який було здійснено по Дніпру, ну, який виглядає такою якоюсь показовою акцією, скажімо так, зрежисованою, тому що після неї зразу ж пішли заяви російського диктатора на кшталт «Росія має право застосовувати будь-яку зброю проти об'єктів країн, які надають Україні дозвіл і ракети далекобійні для ударів по території, власне, Росії. Цей новий комплекс «Орешник» може дострелити до будь-якої там точки Європи за лічені там хвилини і все таке інше. Навіть називалася база в Польщі американська в місті Редзіковому, здається. Ну, тобто, як об'єкт <laughs> можливої атаки. На ваш погляд, така от риторика, такі от дії, така риторика Путіна – це, власне, що і на кого спрямоване? Ну, звісно, на нас і на Захід, більш за все, <laughs> зрозуміло. Але чого він прагне і взагалі ваша думка стосовно дії заяв російського диктатора останнім часом?
Ця атака за допомогою міжконтинентальної балістичної ракети має певний політичний сенс для Путіна. Тобто, на мою думку, адресатом використання цієї зброї не є Україна, а є західне суспільство і наші партнери. Тобто я тут бачу подвійний сенс у використанні цієї зброї. Ну, по-перше, я нагадаю, що використання міжконтинентальної балістичної ракети, вона, по суті, є носієм ядерної зброї. Тобто це елемент ядерного шантажу і ядерного залякування і блефу з боку Путіна. Але питання в тому, навіщо це було зроблено? Тобто, який сенс, символічний, психологічний сенс в цій акції. На мою думку, це пов'язано з тим, що, з одного боку, він намагається надіслати такий сигнал залякування для західних партнерів, сказати таким чином, що він може натякнути, точніше, на те, що він може вдатися до використання ядерної зброї, якщо буде така згода з боку західних партнерів на використання західної зброї, далекобійної зброї, ракет на території держави-агресора. Тобто це перший елемент цієї акції. Але ще є один такий аспект, на який варто звернути увагу. На мою думку, йдеться також про те, що таким чином Путін намагається дати аргументи тим західним політикам, які виступають проти підтримки України. Тобто ми вже бачимо, що деякі західні політики, не тільки політики, ті, хто розповсюджує російські наративи, наприклад, в соціальних мережах, вони скористалися цим як аргументом, що нібито дозвіл на використання західної зброї може призвести до Третьої світової війни. Тобто Путін дає такий пас цим пропагандистам, які розповсюджують російські чи проросійські наративи в західному суспільстві. Тобто це такий, знаєте, ну, подвійний сенс має ця акція. Але ми бачимо, що ця акція, вона не справила враження на наших прихильників і наших союзників. Навпаки, це є аргументом щодо того, що Путін не є раціональним, адекватним політиком, що треба посилити допомогу Україні. І ми бачимо, що цей ядерний, по суті, шантаж у такій формі, він є абсолютно неприйнятним. До речі, це також може бути аргументом і для Китаю, тому що Китай, незважаючи на те, що це є стратегічний партнер без обмежень Росії, але є один момент, в якому Китай абсолютно не зацікавлений. І тут інтереси Китаю і Росії не збігаються. Йдеться про збереження режиму нерозповсюдження ядерної зброї. Китай як ядерна держава зацікавлений в підтриманні цього режиму нерозповсюдження ядерної зброї. І він дуже добре розуміє, що провокаційні дії Путіна, в тому числі ця атака за допомогою міжконтинентальної балістичної ракети, вони підривають цей режим. Тому провокація Путіна є аргументом для нас і для Китаю, для західних союзників, щоб Китай все-таки чинив тиск на Путіна, на Росію, щоб таких провокацій більше не було.
Угу. Добре, а так ви вважаєте, все-таки оця показова акція – це такий блеф і виключно залякування, далі Путін не піде, тому що на Заході, в принципі, спокійно сприйняли, насторожено, але більш-менш спокійно сприйняли цю акцію, скажімо так, показово. Але ж все-таки там Guardian пише, що удар орешником – останнє попередження перед застосуванням ядерної зброї. CNN дає посилання на думку експерта з ядерної зброї Хофмана, який каже, що це також було ядерне попередження.
І з іншого, ну, тобто, ви вважаєте як? Путін може все-таки, як ви кажете, далі діяти неадекватно і, можливо, все-таки переступити цю межу, про яку ви сказали, що проти цього і Китай, і глобальний південь, і Індія також, яка є частиною цього глобального півдня, ну, не зважаю, і вже не кажучи про країни Заходу. Тобто, ваше бачення, що може бути все-таки, чи не може нічого такого статися надалі?
А я безумовно вважаю це блефом з боку Путіна. І я поясню, чому. Ну, по-перше, треба звернути увагу на те, що західне суспільство і світ вже звик до такого шантажу, до таких провокацій, і це сприймається доволі спокійно. Але чому Путін не використає ядерну зброю? Ну, по-перше, навіть якщо уявити собі ситуацію, що він вдається до використання, наприклад, тактичної ядерної зброї на території України, то це не змінить в воєнному плані, це не змінить стратегічну чи тактичну ситуацію. Тому що Україна за будь-яких обставин продовжувати боротьбу за своє виживання, бо у нас просто немає іншого виходу. Немає. Альтернативою є тільки смерть, є тільки знищення нашої державності і знищення народу України. Тому за будь-яких обставин боротьба буде продовжуватися. Це нічого не змінює. Якщо уявити собі, що Путін використовує ядерну зброю, одразу ті країни, які є його союзниками, які допомагають в економічному плані, в технологічному, навіть військовому плані, я маю на увазі Китай, я маю на увазі Індію, вони для них автоматично Путін стає і Росія стає токсичними.
Угу.
Тобто вони будуть змушені відвернутися, будуть змушені навіть на рівні Ради безпеки ООН голосувати проти таких дій Росії. І вони абсолютно не зацікавлені в цьому. Це ж також ядерні держави, і Індія, і Китай. Тобто є доволі багато аргументів, ну, у тому числі такий аргумент, що досі використання ядерної зброї залишається табу в світовій політиці. І це найбільше табу. І ніхто не наважиться порушити це табу. Я хотів би нагадати також, ну, буде річниця, 30-та річниця незабаром, за декілька тижнів Будапештського меморандуму, він продовжує діяти все-таки. І згідно з цим меморандумом Росія обіцяла, по суті гарантувала те, що вона не буде застосовувати ядерну зброю проти України. Тобто це, і, до речі, ця обіцянка, вона була підтверджена навіть після агресії Росії проти України. Як не дивно, парадоксально, але Росія продовжує підтверджувати цю обіцянку, що вона так трактує Будапештський меморандум, що Згідно з ним, Росія, ну, на думку російського керівництва, що Росія не обіцяла не нападати на Україну, але обіцяла не застосовувати ядерну зброю проти України. Тобто вони це продовжують підтверджувати. Тобто використання у будь-який спосіб ядерної зброї проти України було б також порушенням Будапештського меморандуму, щоб ми не думали, яким би слабким він не здавався зараз для нас. Так? Тобто все-таки це ну, підриває ту позицію, яку Росія офіційно продовжує займати. Тобто є доволі багато аргументів на користь того, що Росія не наважиться на використання ядерної зброї. Ну і глобальний південь, як би там не було, навіть ті країни, які продовжують вести значну торгівлю з Росією, вони не зможуть бути, як вони кажуть, нейтральними, залишатись нейтральними по відношенню до такого злочину. Бо використання ядерної зброї є дуже серйозним, тяжким злочином з точки зору міжнародного права. І тобто не може не бути реакції на це. Це по суті, ну, скажімо так, це підірвало би основи сучасного світопорядку, повністю зруйнувало би ті основи, на яких він базується. Росія це добре розуміє, і тому ця провокація, вона ж не відбулася з такою відкритою заявою Путіна про те, що він використає ядерну зброю. Він про це відкрито, він не наважується про це казати. Про це говорить насамперед російська пропаганда, і то натякає, бо вони бояться відкрито про це заявити.
Натякає, так, натяки. Так. Дивляться на реакцію, здається, наших західних партнерів, як вони будуть реагувати. Власне, президент України Володимир Зеленський після от таких от дій та заяв з боку Росії зажадав від партнерів сильної реакції на російський удар по Дніпру. Ну, наразі нібито обговорюється, що між Україною та Сполученими Штатами, що нам нададуть зброю, яка, можливо, здатна буде збивати балістичні ракети, міжконтинентальні ракети такого типу, тому що зараз ми не маємо такої можливості. Завтра, 26 листопада, буде екстрене засідання Ради Україна-НАТО, на якому також буде розглядатися це питання і, знову ж таки, захист і посилення допомоги Україні. На ваш погляд, що дієве ми отримаємо в найближчий час, чого чекати і якою має бути реакція наших західних партнерів на от такі от дії Путіна та Росії, а якою, можливо, вона буде? Ну, тобто, чого б ми хотіли, а чого все-таки ми можемо отримати всього-навсього?
Ну, насамперед, якою має бути реакція? Насамперед, це, безумовно, посилення обороноздатності України за допомогою надання додаткових і засобів ППО, і усунення будь-яких перешкод на шляху використання західної зброї на території агресора, на території Росії. Крім того, ізоляція – це про те, про що ми вже давно закликаємо наших західних партнерів, і не тільки західних, тотальна ізоляція агресора. Тобто ці речі треба робити, тому що ці провокації Путіна, вони є дуже небезпечними для всього світу, для глобальної безпеки. Але що буде, я, ну, на жаль, повної ізоляції поки що не варто очікувати, на превеликий жаль. Ну, під повну ізоляцію я вважаю, що треба хоча б зробити такий крок, як впровадження так званих похідних secondary sanctions, санкцій проти Росії. Тобто, по суті, карати ті компанії, ті держави, які продовжують торгувати з Росією. Тобто це важливо було б зробити, але я, ну, сумніваюся, що це буде зроблено. Але водночас я думаю, що все-таки посилення санкцій відбудеться. Я сподіваюся на це, принаймні. Стосовно надання зброї, не забуваємо, що президент Байден поки що залишається президентом Сполучених Штатів, і я сподіваюся, що відбудеться посилення і буде, ну, чергові пакети військово-технічної допомоги Україні і з боку Сполучених Штатів, і з боку країн НАТО. Ми на це сподіваємось, тому що, ну, має бути хоча б якась реакція на таку провокацію.
Зрозуміло. І стосовно червоних ліній, зразу ж після, не зразу ж, а через 2 дні після цього удару по Дніпру, міністр закордонних справ Франції Барро дав велике інтерв'ю і зазначив, що, незважаючи ні на що, Захід не повинен проводити червоних ліній у підтримці України. Ну, тобто маємо план Путіна щодо залякування і зменшення допомоги, але французи відповідають от таким от манером. Ви вважаєте, це просто слова, заклики, чи наші західні партнери все ж таки, як то кажуть, втомляться від цього шантажу і нарешті, можливо, як ото Путін пережме палку і вони почнуть діяти більш агресивно стосовно стримування і більш масштабно стосовно нашої допомоги?
Є єдиний правильний спосіб із політико-психологічної точки зору також, як відповідати на провокації Путіна. Єдиний правильний цей спосіб полягає в тому, що треба відповідати з позиції сили і відповідати навіть сильніше, ніж сама провокація. Це єдине, що може, ну, якщо не зупинити, то принаймні загальмувати Путіна і його дії. Тобто у Путіна немає червоних ліній, це залякування, елемент пропаганди, елемент залякування. Але ми бачимо, що таких червоних ліній просто не існує. Говорити про червоні лінії після Курської операції – це дуже наївно. Ми бачимо, що їх просто немає. Тому на кожну провокацію Путіна треба відповідати з більшою рішучістю, не дати себе залякати. Це такий основний меседж для західних партнерів. Тому що Путін якраз і розраховує на залякування. У нього дуже примітивна психологія такого хулігана, знаєте, глобальних масштабів. Тобто він залякує. Це, ну, по суті, знаєте, психологія такого кримінальника. Ось. І якщо ви піддаєтеся на ці залякування, він іде далі. Якщо не піддаєтеся, то він відступає. І це треба давно зрозуміти західним політикам, цю примітивну, по суті, кримінальну психологію такого дрібного злочинця Путіна. Це дуже примітивна психологія. І треба відповідно реагувати на це. Цю психологію кремлівського диктатора дуже добре розуміє Україна, дуже добре розуміє, наприклад, Польща і країни Балтії. Але західні суспільства, західні політики, вони чомусь ще цього не зрозуміли. Деякі з них ще досі вірять в раціональність Путіна, в те, що він є якимось там стратегом, а насправді все набагато більш примітивно.
Зрозуміло. І останнє, що я вас хотів запитати стосовно найближчого розвитку подій. Прем'єр Польщі Туск, Дональд Туск, заявив, що війна в Україні нібито вступає в вирішальну фазу. Буквально напередодні є велике інтерв'ю нашого посла України в Бразилії Мельника, де він зазначає, що наступні 8 тижнів будуть найскладнішими в історії України після 91-го року. Оцей період до інаугурації Дональда Трампа. Тобто станеться дуже багато подій і незрозуміло, чим взагалі все може скінчитися. На ваш погляд, ви поділяєте такий песимістичний розвиток подій на найближчі тижні? Чи є надія, що більш-менш буде все нормально, ми встоїмо і потім ми будемо вирішувати якось свої питання?
Ну, знаєте, з одного боку, вирішальним є кожен день нашої боротьби. І ми говоримо про те, що там найближчий місяць, 2 місяці, рок будуть вирішальними. Ми говоримо з самого початку повномасштабної агресії. На мою думку, вирішальним був перший період. Це коли нам вдалося відстояти Київ і, по суті, розбити ворога на підступах до Києва. Це був вирішальний момент, коли стало зрозуміло, що ми вижили, ми вистояли і продовжуємо свою боротьбу. Звичайно, цей період до моменту інавгурації нового президента, президента Трампа, він є небезпечним. Але я не думаю, що це є вирішальний період. Небезпечним, зрозуміло, з яких причин, тому що Путін, він буде намагатися захопити якомога більше української території, вийти на кордони, адміністративні кордони Донецької, Луганської області, захопити максимум території Запорізької області, Херсонської. Тобто його завдання, яке він ставить перед собою, це захопити максимум, окупувати максимум нашої території. Чому? Тому що він думає так, що коли Трамп стане президентом, він може вдатися до так званого замороження, так? Тобто на лінії фронту, по суті. Тому він намагається перед, як він думає, що будуть там перемовини про припинення вогню, і він намагається захопити максимум території. Крім того, він боїться Трампа, боїться того, що він вважає непередбачуваністю президента Трампа, його рішучості, і тому він намагається створити для себе максимально вигідну ситуацію до того, як Трамп стане президентом. Тому що якщо це, ну, це логіка Путіна, він думає так, що якщо, наприклад, вдаватись до ескалації і більшої агресивності, коли Трамп стане президентом, то це може бути небезпечно, тому що можна очікувати на таку своєрідну емоційну реакцію з боку Трампа, який вважатиме агресивні дії Путіна особистою образою. Щось навіть в цьому сенсі. Тому Путін поводиться більш агресивно саме до моменту інавгурації Трампа. Ну, це дійсно так. Це принаймні так я бачу цю ситуацію. І в цьому полягає небезпека. Тобто для нас дуже важливо вистояти і максимально захистити свою територію перед інавгурацією Трампа, тому що після інавгурації може бути трошки інша ситуація. Не істотно інша, але все-таки ну, це нова адміністрація президента, можливо, у неї буде власне бачення ситуації, і треба буде вже виходити з трошки інших реалій.
Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. І дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. Принагідно закликаю вподобати це відео. І також підписуйтесь на наш канал Oboz.ua. До зустрічі!